Божі слова на кожен день. У неосяжних просторах космосу й небес незліченні істоти живуть і розмножуються, дотримуючись циклічного закону життя та одного постійного правила. Ті, хто вмирає, забирають із собою історії тих, хто живе, а ті, хто живе, повторюють трагічну історію загиблих. І тому людство не може не запитувати себе, навіщо ми живемо? І чому ми маємо померти? Хто керує цим світом? І хто створив це людство? Чи справді людство створене матінкою природою? Чи справді людство керує своєю долею? Ці питання людство ставило собі повсякчас упродовж тисячоліть. На жаль, чим більше людина переймалася цими питаннями, тим більше в неї розвивалася жага до науки. Наука дає короткочасне задоволення і тимчасову насолоду плоті, але її далеко недостатньо, щоб звільнити людину від ізольованості, самотності, ледь прихованого страху і безпорадності, які відчуває людина в глибині своєї душі. Людство просто використовує наукові знання, які може побачити неозброєним оком і зрозуміти мозком, щоб знеболити своє серце. Однак цих наукових знань недостатньо, щоб утримати людство від дослідження таємниць. Людство просто не знає, хто є володарем Всесвіту і всього сущого, не кажучи вже про початок і майбутнє людства. Людство просто живе вимушено в умовах цього закону. Ніхто не може уникнути його і ніхто не може змінити його, бо серед усього сущого і на небесах є тільки єдиний від віку й до віку, якому належить влада над усім. Він той, кого ніколи не бачила людина, той, кого людство ніколи не знало, у чиє існування людство ніколи не вірило, і все ж таки він той, хто вдихнув дихання у предків людства і дав життя людству. Він той, хто забезпечує та живить людство, дозволяючи йому існувати. І він той, хто керує людством до сьогодення.
Більше того, Він і тільки Він є тим, від кого залежить виживання людства. Він панує над усім сущим і керує всіма живими істотами у Всесвіті. Він керує чотирма порами року. Саме він викликає вітер, мороз, сніг та дощ. Він приносить людям сонячне світло та дає початок ночі. Саме він створив небо і землю, дарувавши людині гори, озера, річки та всіх живих істот у них. Його дії всюди сущі, його сила всюди суща, його мудрість всюди суща, його влада всюди суща. Кожен із цих законів і правил є втіленням його діянь, і в кожному з них виявляється його мудрість та влада. Хто може уникнути його володарювання? І хто може звільнитися від його задумів? Все існує під його поглядом, і, більше того, все живе під його владою. Його діяння та його сила не залишають людству іншого вибору, аніж визнати той факт, що він справді існує і має верховну владу над усім сущим. Ніщо, крім нього, не може керувати Всесвітом, а тим більше нескінченно дбати про людство. Незалежно від того, чи здатен ти усвідомлювати діяння Бога, і незалежно від того, чи віриш ти в існування Бога, немає жодного сумніву в тому, що доля твоя визначена Богом, і немає жодного сумніву в тому, що Бог завжди матиме верховну владу над усім сущим. Його існування та влада не залежить від того, чи визнає та розуміє їх людина. Тільки він знає минуле, теперішнє та майбутнє людини, і тільки він може визначити долю людства. Незалежно від того, чи здатен ти прийняти цей факт, мине не так вже й багато часу, перш ніж людство побачить все це на власні очі, і це факт, який Бог незабаром приведе до виконання. Людство живе та вмирає під поглядом Бога. Людина живе заради Божого управління, і коли її очі заплющуються востаннє, вони теж заплющуються заради цього управління.
Людина приходить і йде знову і знову, туди і назад. Усе без винятку є частиною Божого володарювання та його задуму. Управління Бога ніколи не припиняється, воно постійно просувається вперед. Бог змусить людство дізнатися про своє існування, повірити в його верховну владу, побачити його діяння та повернутися до його царства. Це його план і його робота, управління якою він здійснює вже багато тисяч років.